Хотів записати про саморобну вощину. Дивіться, оце матриця силіконова. Нагріли віск на, на водяній бані, так скрутили, налили і потихеньку закатуєте. Воно от хоп-хоп, без надавлювання само робиться. Трохи остило, бажано дві силіконові було б взагалі в ідеалі. Ну, і потихеньку починаєте раз знімати, і там буде лист. Потім на другу сторону я перевертаю. Уже так, чик, зняв, і лист чистий буде. Забрали, отакий такий лист виходить. Ось все. Е, значить, для мене ноу-хау, це, бачите, ребриста проволочка. У мене камера не наводить сильно. Ребриста. Це отакий девайс. Чик, зажав і протягнув. Тоже на Тему взяв, а можна купити такий з дерев'яними. Наш якийсь. Значить, в чому фішка цієї вощини? Вона максимум. Тобто комірка дуже глибока. І бортики високі. Вони її швидко відтягують. Буквально за день відтягують нормальна родина. І це у мене виходить розмір м, рута. І добре, тому що коли робиш ну, на саму вощинку, то ну, простіше з нею, ніж от якби ще було так от ширше. Діло в тому, що бджоли, бачите, от я в верхню частину під, підсунув, а знизу ще розстояння, да? І бджоли дуже гарно, ну, достраюють, забудовують. Тобто отак. Надо буде ще записати відео на старий iPhone, там буде гарш, гірш, гарне, гарніша якість. Ось все, сама вощинка, але отак от вони будують. Тобто ось все була вощина, бачите, аж під самий низ. А вони оце розстояння в два пальці забудували. Забудували. Ось воно таким білим, це вони будували. Отак от. Так, це з української рамки зробив. Я сильно воск не вичищаю, тут попадаються, але вони, бачите, будують нормально. Там якась там, якщо попало щось не страшне. От вони відбудували так. Вона була десь, от видно, да, де коричневе. Це все забудували білим. Майже одинакова комірка. Ну тут мед був. Мед був більше. Отак от. Тут трошки не, не така ровна, але нічого, нічого страшного.
Отак. Так що раджу. Раджу, дуже класно. Я тепер користуюсь, мені дуже подобається. Потім ще розповім, як я мед качаю. Вірніше, не качаю, а просто вирізаю в сотах. Вони добудовують, або я потім взагалі якби забираю вощинку. Все. Тобто я їм часто ставлю чисту вощину. А мед тільки в сотах, тому що він реально корисніший, смачніший. І плюс я не лікую бджіл, у мене вони дуже супер почувають себе. Я знаю, як, ну, щоб вони не хворіли. Це доказано. Буду про це вчити, розповідати.